Анна-Марія Лампіч не перестає дивувати. Нагадаю, колишня словенська лижниця, а нині біатлоністка, дебютувала на Кубку світу в спринті на другому етапі у Хохфільцені. Там з трьома промахами спортсменці вдалося заїхати відразу у квіткову церемонію, показати п'ятий результат та найкращу швидкість. Цікаво було поспостерігати за тим, як Лампіч проявить себе у переслідуванні. Проте словенка пропустила цю гонку, а виступивши в естафеті, поїхала на кубок ibu. Саме там вона здобула свою першу медаль уже у статусі біатлоністки. В мас-старті Анна-Марія Лампіч фінішувала другою, маючи п'ять штрафних кіл. Для порівняння, француженка Гігона, яка стала переможницею, пройшла чисто всі вогневі рубежі, а Лампіч на фініші програла їй лише дев'ять секунд. До речі, на останню стрільбу словенка прийшла у статусі лідера, проте допустилася двох промахів. Неважко здогадатися, що саме Лампіч виявилася найшвидшою на лижні. Найкраща з України Карина Петренко стала двадцять третьою з нулем. До речі, повернення Анни Марії Лампіч на Кубок світу планується уже у дві тисячі двадцять третьому році, на четвертому етапі в Поклюці, який пройде з п'ятого по восьме січня.